Різдво на чужині цьогоріч вперше святкували студенти з Африки. В Україні вони навчаються з вересня. 2 місяці опановували ази української мови. А за 2 минулі тижні студентам університету нафти й газу вдалося вивчити місцеву колядку. Сьогодні студенти-іноземці вперше виступають в Івано-Франківському костелі. Католиків віншують добром і славлять Христа.
В стайні на сіні Христос родився, всім на спасіння.
Українська мова темношкірим студентам дається нелегко, кажуть їхні вчителі з цього предмету. І додають, студенти-іноземці досягають добрих результатів у навчанні.
Не всю коляду, вірніше, ми вивчили. Вибирали там, де легше буде, де є менше слів важких. Довгі слова, як правило, їм важко вимовляти. Ми вже якусь маємо таку апробовану методику, частково вчимо мову іноземну, тобто українську як іноземну, без мови посередника. Пізніше, на початках, звісно, з допомогою англійської. Ось, але маємо добрі результати.
А це Наталісіо. Так батьки назвали його на честь Різдва. Його день народження припало саме на це свято.
Це мій перший день народження і Різдво далеко від дому, в Україні.
Як вони святкують Різдво там, вдома, за кілька тисяч кілометрів, намагаються розповісти українською.
У цей день ми будемо зі своїми друзями. Ми готуємо багато страв, наприклад, фейжоада, козиду, тощо. Пізніше ми їдемо в церкву. Ми сідаємо до столу, їсть, ми обмінюємося подарунками.
Аби іноземні студенти легше перенесли розлуку з рідними та відчули дух Різдва, вчителі залучають їх до участі у різноманітних новорічно-різдвяних заходах. Так, окрім української мови, знайомлять із культурою та традиціями. Та як би добре не було їм в Україні, про рідну Анголу та Нігерію дівчата й хлопці не забувають ні на день. Тому за традицією співають відому на весь світ колядку «Свята ніч» мовою, якою спілкуються вдома – португальською.